Вітаю тебе, райдер з пильної дороги! Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосі ми поговоримо про те, як встановити ось такий подовжувач штоку на велосипед, щоб сидіти високо та дивитись далеко. Вже був відосик про те, як подовжити шток вилки на чуть-чуть. Залишу посилання знизу під відео, але він складний, довгий, коротше кажучи, ну, мало кому він підійде. А ось для більшості, особливо хто хоче прям відчувати себе всадником Харлі Девідсона, ось є ось такі от штуки. І це насправді, напевно, найбільш надійний варіант заводського адаптеру, який можна придбати. Тому що він реально, ну, міцно фіксується. Для трейлової їзди я б його не рекомендував, але для міської їзди, для любителів сіті-байків, ну, достатньо актуальна штука. Ну і тепер поїхали подивимось, як же цю хрінь встановити. Подовжувати будемо шток саме нерізьбової рульової колонки. Більш детально, якщо ви не розумієте, яка у вас рульова колонка і хочете про це дізнатися, то є окремий відосик на цю тему, я залишу посилання в описі. Як нам подовжити тепер? Ось ми як бачимо, ми зможемо подовжити, ну, на дофіга зможемо подовжити, багато, сім сантиметрів. Перше, що робимо, це знімаємо винос з нашого велосипеда. Тут у нас стоять проставочні кільця. Ось так от вони зазвичай виглядають, але оскільки це дитячий велосипед, тут <laughs> засунули ось таке монокільце здоровенне, яке фіг де ще побачиш. Тепер нам необхідно зрозуміти, наскільки глибоко у нас сідає наш подовжувач для того, щоб забрати зайві кільця знизу. Просто його одягаємо, одягаємо до упору і робимо собі відмітку. Кілець у нас повинно бути мінімум на пів сантиметра вище від нашої відмітки, а краще на сантиметр, десь пів сантиметра, сантиметр в цій межі. Більше ніж сантиметр також не треба, тому що тоді у нас оці фіксуючі болтики будуть занадто високо і не буде належної фіксації. А десь ось так от пів сантиметра, сантиметр буде норм. Оскільки ми маємо справу з цим монокільцем, мені доведеться його просто зараз обрізати.
Обрізали. Ну, вийшло достатньо непогано. Перевіряємо. Бачимо, десь якраз на пів сантиметра, може сім міліметрів вище від зазначеної відмітки. Тобто те, що треба. І тепер далі надягаємо нашу цю от фігню. Максимально стискаємо так, щоб у нас ось тут, тут не виявилося, що були люфти, якісь зазори здоровенні. Тобто зараз так от впихуємо, щоб все зібралось докупи. Беремо, оце у нас стопкеп з довжелезним гвинтиком і перевіряємо, наскільки він закручується. Закручується до упору. Це для чого я зараз робив? Щоб зрозуміти, чи необхідно нам забивати глибше якір. Якщо б у нас зараз гвинтик не закрутився до упору, і, або, наприклад, закрутився до упору, але у нас отут оце люфтить, болтихається, або навіть закрутилось до упору, а тут у нас ще є простір якийсь, значить, треба якір забивати глибше. Щоб забити якір глибше, якщо у вас взагалі немає ніякого інструменту, можна використовувати звичайний болтик, який ви, наприклад, можете взяти від старої рульової. Тобто накручуєте його десь там на сантиметр, берете звичайний молоток і забиваєте. Але таким чином у вас може забитись криво, нерівно. І потім від цього можуть бути проблеми. Щоб було рівненько, необхідно забивати за допомогою спеціального інструменту, який сюди отак от накручується. Ось. І навіть давайте трошки підіб'ємо на пів сантиметра, так? І забивається. Буває інколи, що і такого інструменту не вистачить. Наприклад, дуже глибоко треба всередину загнати, там на, ще на три сантиметри, припустимо. А оцим інструментом ви забили, а треба ще глибше. Ну і тоді знову ж таки два варіанти. Перший – це забивати звичайним болтиком, або, або, або навіть, не знаю, в мене просто є саморобний такий комбінований інструмент, за допомогою якого можна забивати на будь-яку глибину. Але готового такого начебто немає. Коротше, необхідну кількість кілець підставили. З якорем розібралися. Докупи все отак от вставляємо. Накидуємо необхідну кількість проставочних кілець, вдягаємо руляку назад.
До речі, бачимо, що в комплекті з цим адаптером дали недостатню кількість проставок. Такі негідники. Сюди треба ще десь півтора-два сантиметра. Понакидуємо зараз сюди ось таких сантиметрових проставочок. Приміряємо. Необхідно, щоб в нас оцей болтик також находив на наш адаптер. Але зверху, щоб в нас залишилось там десь три, максимум чотири міліметри всередину вглиб. Ось так, бачимо, вглиб всередину якраз десь чотири, ну, п'ять міліметрів також допустимо. Все, кільця підібрали, наскільки тут у нас втоплене, все підібрали, тепер збираємо докупи. Беремо наш болтик, беремо густе мастило якесь будь-яке, наносимо, наносимо трохи мастила на саму різьбу, закручуємо. Закрутили. Далі перевіряємо люфт. Як перевіряти люфт? Ось так от пальцями, знизу і зверху, там, де у нас рульова колонка, знизу під рульовою колонкою і зверху пальцями тримаємо і вперед-назад дригаємо велосипед. Якщо оці частини окремо одна від одної не рухаються, значить люфта нема. Перевіряємо, наскільки у нас добре чи не перетиснута сама рульова. Тобто руль повинен під своєю вагою сам обертатися. Бачимо, обертається так, як треба, люфта нема. І тільки після цієї операції затискаємо ці болтики і ці болтики. Тобто затискаємо болтики, які у нас на подовжувачі, і болтики, які у нас на виносі руля, і все, готово, можемо кататися. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео, обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,